Не спеши только, потихоньку пусть они к тебе выходят.
Да, Никола контужен.
Солдати. Прийшли додому.
Хочем накормить своих хлопцев пока дома вкусняшками.
Угу.
Пельменями.
Осуществить всіх їхні мечты.
Бажання.
Девочки, вы что тут делаете?
Мы тут стараемся.
Помощь не нужна?
Нужна?
Помощь не нужна. Нужна.
Помощь нужна всегда.
А где это?
Кто?
Мне надо нутри покормить.
А Даня покормил уже.
Покормил уже?
Да.
Доброго дня.
Сергій, ну глянь на мене. О, угу. Молодець.
Там. Нет, я...
Не надо меня фотографировать.
Надо, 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 надо. Служивый.
Так подальше.
Перебираем. И отец Михаил отошлет папе. Папе отошлет.
Оба! О!
Там потом папе покажут видео. Покажи привет.
Ну, покажи привет. Не надо чего? Ну, а что ты? Ну, давай, давай, давай. О, умничка.
Скажи, сколько красиво.
Хіба ж тільки мінором тепер нам пісні співати, хай йде від родини горе, хай знову зрадіє мати, хай батько побачить сина, живим тільки но змужнілим, і щастя хоч на третину, хай спину зведе від схилу, хай батько побачить сина, живим тільки но змужнілим, і щастя хоч на третину, хай спину зведе від схилу, хай світлі пісні співають Удома, а не в окопах, забувши про дні криваві, бійці по мажорних нотах єднаються хай подружжя, розлучені що війною, і будуть готові мужньо до справ з трудового бою. Єднаються хай подружжя, розлучені що війною, і будуть готові мужньо до справ з трудового бою. Мінорні пісні відводять до суму нас, до печалі, і з настроєм хмарним поряд лієм сльози ми, це звичайно, вони до глибин торкають думки наші, наші душі, та іноді так буває, дзвінки хочем ми від душі, хіба ж тільки мінором тепер нам пісні співати. Дочка, повернись додому, солдат, повернись до хати, чекають брати та діти, на тебе й надію мають, що ти їм пропишеш жити, та ще й підбадьориш навіть. Чекають брати та діти, на тебе й надію мають, що ти їм пропишеш жити, та ще й підбадьориш навіть, та ще й підбадьориш навіть, та ще й підбадьориш навіть. Доброго дня вам!
Добрий день.
Можна фотографії роздрукувати у вас?
Так, підходьте. Давайте флешечку.
Будь ласка. Доброго дня вам.
Добрий день.
Можна фотографії роздрукувати у...
Да, забудьте ви слово це ваше.
Роздрукувати це.
Роздрукувати. Так.
Роздрукувати зараз, зараз. Без ніяких підлив, без ніяких мастил.
Та це стало доброю традицією.
Хай, нехай.
Я пробачте, я зараз, ну це я. Ще ніколи такого не було. Ну я дуже погано. Ця віра нехай, як славетна підказка, надасть вам терпіння, наснаги та сил. Тобі допоможуть обличчя людей, яких врятував ти, ризикувавши, жінок, матерів і батьків, і дітей. От що значить хотів порадувати і нас тих. Дякую вам дуже, пробачте. Я нас на наступний раз я вже вивчу, я обіцяю.
Да, Таня, ну елки. Танюш, ну ты это несерьезно. Мы с тобой весь сценарий поломаем.
Доброго дня вам.
Добрий день.
Можна фотографію роздрукувати.
Да, бачите, як фільми знімаються.
Отак і знімається, да.